Привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, у нас сьогодні дуже цікаве заняття. А про що воно, дізнаєтесь, послухавши віршик.
Що розважає і донечку, й сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга цінуй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш, гратися разом завжди веселіш. Про що розповіла у вірші Наталя Карпенко? Так, про іграшки. Я впевнена, що у кожного із вас вдома є багато іграшок, і всі вони самі найулюбленіші. Пропоную вам зіграти зі мною у цікаву гру. Я буду загадувати вам загадки, а ви шукайте відгадки серед своїх іграшок і надсилайте мені фото. Ви готові? Тоді починаємо. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Дім великий побудую, я цеглинок не шкодую, потім сам все розберу і спочатку знов почну. Як будинок двері має, вікна на ніч закриває, є колеса, фари, шини в іграшкової. З нетерпінням чекаю ваші відповіді. А зараз спробуйте відгадати мої улюблені іграшки. Білий, полохливий, вухатий, куцохвостий. Про кого мова?
Кругла, повітряна, легенька, жовта. Різнокольорова, висока, трикутна. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Іграшки ви не ламайте, а гарнесенько складайте. І тоді вони, малята, завжди з вами будуть грати.